Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні хочу зачитати вам історію про те, як жінка обманула свого чоловіка про те, що вона вагітна від нього. Отож, ще коли ми познайомились, було вирішено, якщо наші відносини й стануть серйозними, то одружуватись ми не будемо. Станемо жити в цивільному шлюбі. Не знаю навіть чому, проте ми обоє геть не поділяли святості шлюбу. Звичайний папірець із звичайними підписами та буквами, які складаються в імена та прізвище. Як не дивно, але слова зізнання в коханні перший промовив я. Аліна була така щира та справжня, що не закохатись в неї було неможливим. Вона жила з батьками, адже оренда квартири коштувала дуже дорого, тим паче для студентки, яка тільки розпочинає свій життєвий шлях. Я хотів забрати її до себе, але вона постійно повторювала, що ще не час. Аліно, я тебе кохаю понад все на світі, ти народиш для нас дитину, навіть неочікувано для самого себе промовив я. Того вечора ми сиділи в ресторані та святкували нашу другу річницю. Я тебе кохаю, вперше зізналась вона. Дівчина була гордою, тому такі речі давались їй нелегко. Після цієї зустрічі вона і завагітніла. Ми домовилися, що зараз вона ще поживе з батьками, поки прийде час народжувати. За цей час я мав зробити ремонт у своїй квартирі та купити речі для малюка, якого ми так чекали. Аліна була не проти такого розкладу речей. Батьки її підтримували, поки я був на роботі, та в справах за нею завжди хтось доглядав. І я був спокійним. Після кожного відвідування лікаря вона відправляла мені фото УЗІ знімків нашого янголятка. З моменту, коли я дізнався про її вагітність, мій настрій не міг зіпсувати ніхто і ніщо. Нарешті зрозумів, що таке бути по-справжньому щасливим. Одного дня в мене виявився скорочений робочий день. В шефа був день народження. В честь цього він закрив фірму, годин до 3 всі святкували та вітали його, а після він відпустив всіх додому. Цього ж дня Аліна мала знову йти робити знімок. Вирішив зробити сюрприз коханій. Я поїхав до лікарні, в якій вона мала народжувати, знайшов потрібний кабінет, сів на лавці і чекаю. За дверима почувся знайомий голос. Відкриваються двері, виходить Аліна, а за нею чоловік. Це був не лікар. Я відразу опустив очі на їхні руки. На безіменних пальцях були однакові обручки. В цей момент моє серце впало нижче п'яток. «Привіт», – тихо промовила дівчина. «А що ти тут робиш, Андрію?» Вона подивилась на чоловіка, що стояв поряд, дала документи, що тримала в руках, і попросила занести до реєстратури. «Та ось, хотів тобі зробити сюрприз, та бачу, ти змогла зробити його краще за мене. Не хочеш мені нічого сказати?»
Андрію, ти розумієш, я хотіла тобі зізнатись, але не могла. Ти став для мене дорогим. Як виявилось, в Аліни вже була сім'я. Жила вона з чоловіком, а не з батьками. У них з чоловіком в парі була мала біологічна сумісність. Завести спільну дитину було практично неможливо. Того дня, коли пара дізналась про це, ми й познайомились. Аліна вирішила завагітніти від мене і видати дитину за рідну чоловікові. Наскільки їй тоді пощастило. Ми навіть схожі були. Коли прийшов час обирати, вона не змогла розлучитись ні з одним з чоловіків, бо мала почуття і до мене, і до нього одночасно. Як тепер вчинити? Голови не прикладу. Я так чекаю цю дитину, до того ж почуття до Аліни не змінились, навіть після такого сюрпризу. Ось така от цікава історія, мої любі друзі. А що би ви вчинили на місці чоловіка? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях і ставте нам свої лайки на відео, якщо ж історія вам сподобалась. А якщо по якихось причинах історія вам не сподобалась, то поставте нам на відео дизлайк, адже нам дуже важливо знати, які історії вам до душі. Дякуємо вам за прослуховування, за перегляд цього відео і всього вам найкращого.